Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Слава Ісусу Христу! Як ваш настрій? Посміхніться трошки. О, ви зразу гарніші стали. Ви як посміхаєтесь, вам зразу стає гарніше і легше на серці, правда? Алілуя! Хочу звернутися до Божого Слова. Ми сьогодні чули прекрасне слово. Я хочу продовжити ті думки. Прочитавши текст Писання, давайте відкриємо Слово Боже, текст Писання – це перше соборне послання апостола Івана, 5 розділ і 20 вірш. Перше соборне послання Івана, 5 розділ і 20 вірш. Написано так. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого і щоби бути в правдивому Сині Його, Ісусі Христі. Він Бог правдивий і вічне життя. Давайте скажемо слава Богу. Я хочу сьогодні говорити з вами на тему, що нам дав Ісус. Ви знаєте, коли Ісус Христос прийшов в цей світ, Він щось нам приніс особливе, важливе, що було так необхідне для кожного із нас. І коли ми читаємо цей текст, ми можемо побачити, що найперше, що нам дав Ісус, коли Він прийшов в цей світ, Він дав нам розум. Ви знаєте, як багато людей живуть без розуму? Як багато людей змарнували своє життя, бо не було розуму. І коли ти дивишся на поламані сім'ї, на поламане життя, на погані вибори, які були зроблені в житті людьми, і ти розумієш, в чому проблема? А розуму то не було. І людина каже, дай мені той розум, що я маю тепер колись, правда? А де ж його взяти, того розуму? Хтось думає, піду вчитися. Піду вчитися в університет, в інститут, там мені дадуть розуму. Можливо, якусь освіту ви здобудете, якісь знання ви здобудете, але чи здобудете розум – це великий знак запитання, правда? Тому що розум Це найперше страх Божий. Розум, він приходить від того, хто дає його. На землі ти його не придбаєш. Біблія каже, що ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав. Хто дав розум? Син Божий. Чому всім людям потрібен Ісус? Чому людині, кожній людині, яка прийшла на цей світ, молоді, старші, чоловік, жінка, потрібен Ісус? Тому що кожній людині потрібен розум. Розум. Бо без розуму так багато проблем. Є знання, які ти здобуваєш в своєму житті, які тобі ніколи не знадобляться, але є знання, які приносять тобі велике благословіння. Ви знаєте, людське життя наповнене ілюзією. Дуже багато людей, вони шукають не того, що треба. Є такий текст Божого Слова, Еклезіаста 7:29. Давайте ми звернемо на нього увагу. Еклезіаста 7:29 написано: «Крім того, поглянь, що знайшов я, що праведною вчинив Бог людину, та вигадок усяких шукають вони». Дуже дивно. Знаєте, людина шукає, кажуть, пригод на свою голову. Людина шукає якихось казок, міфів, конспірологічних теорій. Людина шукає вигадок. Замість того, щоб зануритись в Боже Слово, в Біблію і набратися розуму. Ви знаєте, люди, які мають розум, з ними так приємно, з ними так легко. Вони влаштовують мудро своє життя. І біля них добре, і з ними добре. Розумна людина, наскільки це є велике благо. Біблія каже, чоловіки, живіть жінками за розумом.
І знаєте, коли чоловік живе жінкою за розумом, як Ісуса прийняв? Бо ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав. І людина, яка приймає Христа, має цей розум. А людина, яка не має Христа, розуму не має. Тому, якщо ще хтось, можливо, є, що ви не прийняли Христа, Він вам просто необхідний. Бо Він приносить щось, що вам необхідне на кожний день вашого життя. Амінь. Це розум. Розум. Біблія говорить, що люди шукають вигадки. Для чого? Чому людину тягне на якісь не ті речі, що треба? Тому що Біблія каже, давайте відкриємо це Римлян, перший розділ, написано такі слова. З 21-го вірша почну читати. Бо пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Людина, яка не пізнала Бога як Бога, не прославила Його як Бога, щось відбувається з такою людиною. Написано, запаморочилось нерозумне їхнє серце, називаючи себе мудрими. Ви знаєте, всі люди вважають себе мудрими і називають себе мудрими. Але Біблія говорить, вони потуманіли. І славу нетлінного Бога замінили на подобу образа тлінної людини, і птахів, і чотироногих, і гадів, тому то й видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистість, щоб вони самі знеславляли тіла свої. Вони Божу правду замінили на неправду. Бо коли людина не має розуму, вона починає робити такі речі. І Біблія каже, вони Божу правду замінили на неправду і честь віддавали і служили створінню більш, як Творцеві, що благословений навіки. Амінь. Людина без розуму, вона поклоняється творінню, а не Творцю.
Людина, яка не має того розуму від Бога, вона сама собі робить Бога, майструє Його, витесує Його, малює Його, зображає Його. І це тільки тому, що просто немає розуму. Бо Біблія говорить, що треба поклонятися Творцеві, а не творінню. Далі написано, апостол Павло каже, 26 вірш, через це Бог їх видав на пожадливість ганебну, бо їхні жінки замінили природнє єднання на протиприроднє. Так само і чоловіки, позоставивши природнє єднання жіночою статтю, розпалилися своєю пожадливістю один до одного, і чоловіки з чоловіками сором чинили. Це коли руйнується сім'я. Це коли все перевертається. Коли жінки одружуються, чоловіки одружуються. Біблія говорить, це люди без розуму, це перевернутий розум. Це велика ганьба, це велике прокляття. І Біблія говорить, і вони прийняли в собі відплату відповідну їхньому блудові. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернутий, щоби чинили непристойне. Дорогі брати і сестри, Бога треба мати в пізнанні. Дехто з людей каже, я маю Бога в серці, в душі. Бог в серці і в душі тільки тоді є, коли Він є в розумі. Якщо Бога немає в розумі, в пізнанні, його в душі і в серці бути не може. Бог є в пізнанні, в розумі, і тоді Він є в серці. Інакше не буває. Тому Біблія каже, ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав. Як важливо мати цей розум. Як важливо жити цим розумом. Біблія каже, а ми маємо розум Христа. До чого веде розум Христа? Розум Христа веде до правдивого поклоніння, до правдивої віри, до правдивого життя.
Розум Христа, він такий чистий, такий світлий, такий лагідний і спокійний. Ви знаєте, є люди, які просто живуть своє життя, не задумуючись, як вони його проживають. А Біблія говорить, що за наше життя треба буде дати звіт. За все треба буде дати звіт перед Богом. Кожен із нас буде давати цей звіт. Біблія каже, йому дамо звіт. І щоб нам гарний звіт дати, треба мати розум, прожити життя правильно. Друге, про що говорить цей текст, що Бог не тільки дав нам розум, а Він дав нам пізнати правдивого Бога. Друге написано, Ісус дав нам пізнання правдивого Бога. Пізнання. Правдивий Бог є той, який все створив. Правдивий Бог був і є завжди живим. Він є творцем всього, видимого і невидимого. І Біблія говорить, хто Він є. Як нам пізнати Бога, який все створив? Хто є правдивий Бог? Біблія говорить, що Бога ніколи ніхто не бачив і бачити не може. Він живе в неприступному світлі. Але Біблія продовжує і говорить, єдинородний син, що був в лоні Отця, той виявив був його. Халилуя! Дорогі мої брати і сестри, Ісус виявив нам правдивого Бога, тому що сам Ісус і є правдивий Бог. В Євангелії від Івана 10:30 написано: «Я і Отець ми одне». Одного разу Пилип приходить до Ісуса і каже: «Покажи нам Отця, і нам вистачить». Ісус каже: Пилипе, скільки часу ти є зі мною, і ти не пізнав? Той, хто бачив мене, бачив Отця. Бо я є в Отці, а Отець є в мені. Біблія говорить, що Ісус, Він дав нам пізнати правдивого Бога. Ти не можеш пізнати Бога без Ісуса.
Ти не можеш прийти до Бога, як не через Христа. Тому що єдина дорога до Бога, послухайте уважно, єдина дорога до Бога є тільки через Ісуса Христа. До Ісуса Христа люди приходять різними багатьма дорогами, але до Бога є одна дорога, тільки через Христа. Він є двері, якими людина війде і спасеться. Нема іншого імені даного людям під небом, якими би вони могли спастися. Є лише одне ім'я, ім'я Ісус Христос. Тому кожному потрібен Ісус. Кожен має прийти до Христа і визнати Ісуса Христа. Пізнати Бога можна тільки через Христа, бо написано в Писанні, це 2 Коринтян 4:6, друге послання до Коринтян, 4 розділ, 6 вірш. Бо Бог, що звелів був засяяти світлу з темряви, в серцях наших засяяв, щоби просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій. Алілуя! Через особу Христа ми пізнаємо, хто є наш великий Бог, пастир, про якого ми сьогодні чули, брат Юрій нам проповідував, який тобі дає забезпечення, мир, провадження, дає тобі все, що потребує твоя душа. Ти можеш пізнати Його і прийти до Нього, пізнавши Христа, прийнявши Христа. Ти зрозумієш його більше і глибше. Знаєте, пізнання Бога – це фундаментальна річ. Тому що говорити про Бога і пізнати Бога – це різні речі. Коли людина пізнає Бога, знаєте, по чому я особисто визначаю, чи пізнала людина Бога, чи не пізнала? Я вам скажу дуже просто. За 30 років свого пасторського служіння я це дуже чітко визначаю. Людина, яка пізнала Бога, вона задає мудрі, правильні, глибокі запитання. Людина, яка Бога не пізнала, чула про Бога, цікавиться Богом, так багато задає глупих, неправильних питань.
Цікаво, правда? Я вам скажу, людина, яка пізнала Бога і пізнає Бога, вона має таке глибоке розуміння Бога на різні речі. На різні речі. Побутові, служіння, багато чого, тому що сам Бог дає їй глибоке розуміння святості, праведності і багатьох інших речей. Людина, яка Бога не пізнала, але говорить про Бога, щось читала про Бога, вона така поверхнева, така неглибока, така світська, але з біблійними знаннями, але світська. І дуже часто поверхнева. Людина, яка пізнала Бога, це людина, яка наповнена ним. Вона пережила його, бо знання – це інформація, а пізнання – це переживання Бога. Це практичне знання, хто є Бог. Це практичне розуміння, як жити з ним, що йому подобається, що йому не подобається, що він любить, а що він ненавидить. Бо є речі, які Бог ненавидить, а їх люди люблять. Є речі, які любить Бог, а люди їх не дуже люблять. Треба пізнати Бога. Коли ти пізнаєш Бога, ти розумієш, що йому до вподоби, і ти хочеш догодити йому. Тому нам потрібне глибинне пізнання Бога. Воно дається тільки Христом, через Христа і приходить від Христа. Алелуя! Дуже часто Бог нас провадить своєю дорогою. І ми йдемо за Ним, пізнаючи Його різні грані, Його особистості, Його єства. В Бозі є все, Він є любов. Він є той, який є справедливий. Тому не втрачаймо ревності по Богові. Пізнаваємо Його більше і більше. Це глибина мудрості, це глибина розуму, це глибина пізнання. І третє, що написано в цьому тексті, 1 Івана 5:20. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав. Це номер один. Друге, щоб ми пізнали правдивого Бога.
І третє, написано, Він Бог правдивий і вічне життя. Хто Бог правдивий? Ісус є Бог правдивий і вічне життя. Що таке життя? Життя – це короткий відрізок часу, даний Богом для людини від дня народження до дня її смерті. Це є визначення, що таке життя. А що таке вічне життя? Вічне життя. Людина не знає, що таке вічне життя. Ісус, який прийшов на землю, сам дав визначення, що таке вічне життя. Давайте ми прочитаємо це визначення, дане самим Ісусом. Що таке вічне життя? Нам не треба якийсь словник шукати, як для інших визначень. Сам Ісус це сказав. Євангеліє від Івана, 17 розділ, 3 вірш. Євангеліє від Івана, 17 розділ, 3 вірш. Ісус дає визначення, що таке вічне життя. І Він каже так: життя вічне – це те, що пізнали тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його. Вічне життя ми маємо вже тут на землі. Не будемо колись мати, як будемо со святими у покої. Ми вже його маємо, пізнаючи Бога і Христа. Це пізнання. Пізнання. Переживання Його в собі. Тому Він нам дав вічне життя. Це те, щоб пізнати єдиного. Нема багато богів, є єдиний Бог, Творець неба і землі. Єдиний Бог, який створив нас і землю повісив ні на чому. Це єдиний Бог. І Ісус явив цього Бога. Біблія каже, все ним, для Нього і через Нього створене. Він є у всьому. Він є альфа і омега. Він є початок і кінець. Він є правдивий Бог, не просто Син Божий. Хтось каже, ну Ісус Син Божий. І це правда. Але цей текст, який ми прочитали, давайте вернемося ще раз. 1 Івана 5:20. Він чітко говорить, що Ісус є Бог. Бог. Не просто Син Божий, а Бог. Зверніть увагу ще раз на цей текст.
Щоби бути, або щоб пізнати правдивого, і щоби бути в правдивому Сині Його, Ісусі Христі, Він Бог. Хто Він Бог? Ісус Бог правдивий і вічне життя. Ти не можеш мати вічного життя, не пізнавши правдивого Бога Ісуса Христа, який є єдиний з Отцем, нерозривний, нероздільний з Отцем і Духом Святим. Він Бог, не просто Син Божий, не просто менший, Він рівний з Отцем у всьому. Він Бог правдивий. Правдивий. Це означає, що правда є в нім, Він є дорога, правда і життя. І якщо ти хочеш розуміти Бога і про Бога, тобі потрібен Ісус. Познайомитись з Ісусом. Бо той, хто має Христа, має Бога. Хто не має Христа, не має Бога. Написано 1 Івана 5:20 ми читали, а давайте ми прочитаємо 12 вірш. 1 Івана 5:20. Оператори, висвітліть, будь ласка. Написано, хто має сина, це означає Ісуса, сина, той має життя. Життя. Чому багато людей кажуть, ой, щось життя нема. Ой, щось так життя нема, щось таке тяжке життя, нема життя. Я вам скажу, чого нема життя. В тебе нема життя, бо в тебе нема Сина Божого. Там, де нема Сина Божого, там, де нема Христа, вдома, в сім'ї, в родині, на роботі, в державі, де нема Сина, там нема життя. Но там, де є Христос, там, де Його присутність, там, де Його благодать, там, де є Він, там, де Бог є, там є життя. Алілуя! Життя є. І якщо в тебе нема життя, і ти, може, сьогодні сидиш тут і думаєш, нема життя, я тобі скажу, тобі потрібен Ісус, прийди до Нього сьогодні.